Сьогодні я хочу вам показати наш двір і що ми тут плануємо робити. Не знаю, коли це буде, але дуже хочеться. Подивимось по грошах. Тому що зараз щось зробити, це не так-то і легко. Це ми входимо, це я робила ось таку арку. Тут у мене буде троянда. Це невеликий такий садочок, квіти. Ну, там у мене малинка, смородина, це у мене це черешня, а це, господі, гінка білоба. Там доволі висока. Так, ось ми заходимо. Начебто великі, а ось мої діти, які ось так от граються. Не можна! Не можна битися. Ось друге колесо, ось друге колесо. Таке ж саме колесо можна брати. Ну, це у нас ігри, це я просто поприбирала трохи ось в ту сторону все. Так от. Що ми хочемо зробити? Оце наше вікно панорамне. Це я матрас трохи підсушую. Отак от звідси, отак от піде тераса. Ну, десь, можливо, до сих пір, може, трохи далі. Отак. У нас вже доски є, ось там частина лежить під вікном, частина в іншому місці. В принципі, саме дорожчий матеріал у нас вже є. Все. Моя дитина застрягла. Куди поліз? Це мої гарнесенькі діти, які гуляють у дворі. Скоро підемо купатися. Так. Потім от тут буде частина, тут буде мангал і кухня. Ось так, буквою Г. Тобто тут будуть сходинки з тераси. І ось тут за терасою відразу буде такий столик. Там буде мийка. Там є кран, який ми проведемо сюди.
Потім, я не пам'ятаю по розмірах, десь отут буде мангал. І ось тут я хочу посадити троянду плетисту. І я сподіваюся, що відстань, ну, тобто мангал і троянда, вони не будуть заважати. Я хочу її пустити от туди, там сусіди, і пустити на сарай. Ось в цю сторону, можливо, ну, подивимось. Але тут сонячна сторона доволі. Тут сонце якраз стільки часу, скільки потрібно тій троянді. Це у нас черешня. На жаль, я в цьому році не змогла її зібрати, помічників у мене не було. Кому я не пропонувала, вони щось, то часу не було, то ще щось. Коротше, ніхто не захотів цю черешню, на жаль. Ну, я ось думаю, можливо, ми взагалі її приберемо, тому що я не встигаю, я не знаю, зможу колись встигнути щось з нею робити. Її багато. Ось у нас одна така велика є, вона середня, ну, тобто вона не рання, не пізня, а середня. А та пізня черешня, та трохи пізніше буває. Ну, можна сказати, також. <laughs> Бельо висить, знімаю я. Це, до речі, гібіскус кущовий. Ось такий. Він гарний. У нього квітка, ну, напевно, як голова з розміром голови моїх дітей. Коли вона зацвіте, я вам покажу. Я десь знімала, як у мене цвіте ця троянда. На жаль, їй трохи не вистачає сонця. От зараз тут дуже добре, тут тінь, ну, до речі, дуже класно. Не спекотно в тіні під цією черешнею. Але ось троянді не вистачає світла. Я буду трохи проріджати оцю черешню, тому що, ну, по-перше, треба трохи додати сюди світла, а по-друге, По-друге, я не дістаю. Ось вона там в кінці виходить, плодоносить. І я не можу, у мене немає ні такої дробини високої, немає, щоб дістати. Ні з дерева я залажу, а там виходить, що вони десь по краях цих віточок. Тобто я залажу всередині і теж не дістаю. Ну, все одно треба трохи прорідити, щоб, по-перше, і дихало, провітрювалось саме дерево. Ну і більш сонце попадало зранку. Тут є сонце зранку. Тобто сюди, на цю троянду, воно попадає. Удень немає, коли спекотно, і трохи ввечері. Але цього замало, треба ще. І ось така у мене трояндочка. Колись це була домашня, подарували в горщику. Тут не видно, зараз я спробую з цієї сторони підійти. На жаль, вона прихворіла, я зараз її обробляю, але вона дуже гарна, вона така помаранчева. У неї нема шипів взагалі. І ось вона у мене, я так розумію, як вона називається, чорна плісінь. І ще забула назву. Але зараз я її обробляю, сподіваюсь, буде краще. Це нарешті мій, от зараз на сонці йому погано, трохи сонечко підійде, він підніметься. Він нарешті зацвів, десь 2 рочки він не хотів цвісти, він замерз одної зими у мене частина. Тут 2 куща було, я не знаю, хтось, можливо, один якийсь, а можливо, там частина одного, частина другого. Був рожевий, був білий. Ось залишився такий, ну, трохи такий білий, а зараз наведу. Ось такий рожеватий. Ну, дуже гарний, він не великий, це не буде великим кущем, маленьким. От у мене щось пропадає, також не знаю. І ось. Ну, буду прибирати. Тут я хочу ще, ось в цьому місці у мене, скоріш за все, буде бордюрна троянда тут. Чи тут я ще не знаю. Там у мене піде теж також троянда. Тобто тут у мене ще 3 куща троянди будуть.
І ось туди плетисту троянду буду висаджувати. Коротше, у нас, в принципі, дошки є, нам треба купити пісок, щебень. Ну, в принципі, потім зробити там небагато раствору буде. Там вже по технології більш чоловік буде займатися. Але ж говорю, що основне дошки в нас є. Не поділили машинку. Ну, це нормально. Зараз. Не можна битися. Даня хороший. Зараз я дам ще одну. Зараз я дам. Зараз піду візьму ще одну машинку. Киш. Так, я просто їх поклала. На тобі таку. Дивись, теж класна машинка. Зараз підемо митися. Це у нас вхід в будинок. І це такий вхід на вулицю. Тобто у нас тут немає, на жаль, місця для машин. Але все одно мені якось тут затишно, зручно, хотілося б подалі наводити лад. Ну, дійсно, на сьогодні це непросто. <laughs> Повісила це, я собі залишила, можливо, для чогось використовувати. На жаль, довгострокових планів ніхто не може зараз робити. Невідомо, що буде завтра, але і зупиняти не хочу я життя. Ну, ми живі, і я хочу жити. Багато хто хоче жити, я розумію. Тому потрохи-потрохи буду здійснювати плани. Хтось говорить мрії. Ось тут теж частина цих дошок.
Спрятано. Ну, навести лад, звичайно, тут потрібно. Тут робота і робота. Та попри те, що я прибирала, тому що там було сьогодні завалено, треба звільняти місце для роботи. Ось це все треба кудись прибрати. Ну, тобто тут я звільнила, ось тут. Але я багато перенесла от в той край, тому що він не буде задіюватись. Тут буде така ділянка, я полагаю, скоріш за все, для собаки. Там, ну, подивимось, що там буде, тому що я не хочу, щоб він постійно тут бігав. Буде там собі відпочивати. Тому там не буде засипатися пісок і щебень. Подивимось, що я там буду робити. Скоріш за все, тоді накидаю землі, можливо, зроблю йому якийсь там газончик невеличкий. Все. Ось такі у нас справи. Ось такі у нас плани. Дуже хочеться, дуже хочеться цього літа їх здійснити, тому що, ну, ми давно вже це хотіли зробити. Все ніяк, все постійно щось треба, щось трапляється і постійно це відкладається. І начебто двір є, але в повній мірі він не використовується. Я навіть не пам'ятаю, коли ми в останній раз робили шашлички. Таке не обов'язково, але й теж непогано було б. Наразі діти ще не збираються, я бачу, додому. Подивимось, можливо, я в тій частині поки що поставлю їм невеличкий басейн. Фокс, фу, не можна. Фу! Він у мене вдома стоїть там. Потім вам покажу, що у мене там діється, коїться. Ну, або, можливо, я вже викладала. Я зараз просто знімаю матеріал. Якщо чесно, я не знаю, що я буду вперше виставляти, що я буду вдруге виставляти. Але дійсно, це мій такий щоденник, і я розумію, що мені потрібно. Давай, вставай. Ну, мені потрібно щось робити.
Просто для того, щоб, ну, як це правильно зрозуміти, сказати, емоційно витримати все, що зараз коїться. Це мій ресурс, це моє натхнення, це моя сила. Якщо я втрачаю інтерес, якщо мені нічого не хочеться, це дуже важко. Дуже важко щось взагалі робити. А так я коли, можна так сказати, ставлю собі плани, не обов'язково, щоб вони там прямо зараз виконувались. Я даю собі час, я себе не підганяю, але я радію, що є плани, я радію, що є бажання. І, якщо чесно, радію, тому що я живу, <laughs> можна так сказати. Все. Вам гарного дня чи вечора. А ми пішли далі. Далі. Верніше. <laughs> Розбирати якісь свої справи. Зараз, якщо чесно, мені трохи легше. Я вже спочатку мені було важко виходити з ними сюди гуляти, тому що вони лізли всюди, де не можна, вони вимазувались. Тобто для мене це був якби додатковий стрес. Потім <laughs> приходилося їх мити, вичухувати. А зараз я просто, якщо чесно, можна так сказати, забила на це <laughs> все і вже дозволяю їм робити все, що вони хочуть. Ну, звісно, там по мірі, як це сказати правильно, ну, колупатися, копатися. Фокс! Фокс! Вже і тапочку. І зато у мене з'явився час, щоб прибрати щось, щось зробити. Можливо, я навіть скоро зможу висадити те, що хочу. Ну, звісно, роботи від цього трохи більше, в тому плані, що доводиться їх вимивати ретельніше, але Моя нервова система більш ціла і спокійна, тому це для мене важливіше. А те, що там десь прибрати, щось зробити, це вже не таке страшне. Це вже не таке страшне. На цьому буду закінчувати відео. Знову ж говорю, це мій такий собі щоденник, щоб для себе бачити, що є в моєму житті, запам'ятовувати. Ну, можливо, вам буде теж цікаво, не знаю, як вже піде. Можливо, я знайду якийсь інший формат знімати це відео. <laughs> Мені потрібно ще навчитися монтувати. Ну, багато чого. Але початок є, і це добре.